Так, нормально.
Шановні друзі, з нами капітан команди Вишгородської «Чайки» Андрій Гурін. Е, на жаль, команда поступила з серії післяматчевих пенальті, але в будь-якому випадку дуже потужна була цікава гра. Андрію, ваше враження після цього півфіналу?
Та що, була напружена гра, перший тайм непогано грали. Щось намагались створювати моменти. В другому таймі команда суперників отримала червону картку. Повинні були дотиснути, але ну, щось не вистачило. Десь не поставили там пенальті. Ну, було там пару стопудово можна було ставити. Ну, а по пенальті ну, не повезло. Ну,
Я зрозумів. Е, твої лідерські якості дуже сильно впливають на е, перебіг подій на футбольному полі в твоїй команді. Е, відчувається. Скажи, будь ласка, наскільки ти був налаштований на позитивний результат сьогодні і що, на твою думку, не вистачило саме в твоїх діях для того, щоб команда перемогла в основний час?
ну, ну впевненість, ну, це якби, це про мене, завжди виходжу впевнений на матч. Що не хотів, ну, може, трошки б більше можна було підказувати десь, десь, може, гостріше трошки грати, а так в цілому намагався якнайкраще грати.
Тобто ти вважаєш, що налаштування твоїх е, е, колег...
Ну, може, да, трошки можна було б хлопці більш налаштувати, але ну, намагався як міг.
Угу. Добре, і скажи, будь ласка, ну, які плани були перед сьогоднішнім днем? Розраховували ви е, грати в півфіналі, чи е, які взагалі були плани на турнір перед виїздом? От такі про плани декілька слів.
Ну, перед турніром треба було просто, якби, як правильно сказати, напрацювати склад, да, що перед чемпіонатом України е, зігратись. Ну, зрозуміло, що задачі вигравати всі матчі були. Ну, трошки, да, не повезло, а так, звісно, сьогодні треба було перемагати два матчі.
Я зрозумів. Е, ну і які будуть задачі на завтрашній поєдинок і з ким ви будете грати, ще невідомо вам?
Там чи Чорноморець, ну, не знаю, чи, чи не знаю. Ну, треба, звісно, перемагати. Хотілося, звісно, грати за перше-друге місце, але, як бачите, трошки не повезло десь. Може, більш хотілося суперників.
Зрозуміло. Друже, я тобі маю побажати завтра впевненої гри в твоїх особистих діях, діях твоєї команди, тому що е, ну, твоя позиція на футбольному полі, твої лідерські якості дуже відіграють суттєву роль в тому, в твоїй команді. Тому бажаю тобі успіхів і завтра перемоги.
Дякую.